Вітаю вас, друзі! Енергії вашого сьогодення, енергетичне наповнення вашого сьогодення. Зараз ми все роздивимося, все вам розкажу. Так, що в нас тут ще випадає? Ну ось, поки що. Так. І посерединці в нас буде райдо виходить. Отож, <clears throat> вам кажуть, що ваші сімейні стосунки переходять на новий рівень, або просто стосунки в особистому житті, можливо, ви ще не родина, але щось змінюється, ви переходите на новий рівень. Можливо, хтось якраз йде в сторону створення сім'ї, а в кого вже є родинні стосунки, сім'я і партнер, у вас просто зміни відбуваються на краще. Ну, Альгіз сьогодні випала в перевернутому положенні, що говорить про те, що ну, сьогодні вплив вищих сил на вашу ситуацію буде мінімальний, все залежатиме від вас більше. Вас енергетично наповнюють, у вас достатньо сил, щоб рухатися впевнено самому по життю і приймати певні рішення. Ну і ось інтенсивний рух, власне. Ви інтенсивно рухаєтеся до чогось нового в своєму житті, до нової сторінки, до нової ери. І це стосується різних сфер життя. Ви тримаєте правильний курс, ви на правильному шляху, ви правильно рухаєтесь, а в когось, можливо, чекає когось дорога, мандрівка, переїзд, відрядження, просто поїздка. Так от, вона вам принесе позитивні енергії, позитив, результат, який буде досягнутий в процесі цієї дороги чи в результаті цієї дороги, буде теж дуже гарний і позначиться на вашому майбутньому якнайкраще. Так от, сьогодні дуже гарний, збалансований в енергетичному плані чекає на вас день. І я вас вітаю з цим. Я вам дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, читаю їх, е, намагаюсь відреагувати на кожен з них, і це мене наповнює. Також, якщо у вас є така необхідність чи потреба, можете звертатися до мене за особистими розкладами, за номером телефону, який вказаний у відео. Дякую вам! Гарного, благословенного дня, насиченого світлими енергіями.